Тебе там ждет разбитое корыто.
Люксембург, услышь це, там нема разбитых корыт.
Про пошук батька і самих себе в Івано-Франківську представили фільм Антоніо Лукіча «Люксембург, Люксембург». Стрічку знімали ще до повномасштабного вторгнення у дві тисячі двадцять першому році. Режисер зізнається, цей фільм автобіографічний. Антоніо Лукіч теж втратив батька, з яким мав складні стосунки. А в час війни, впевнений режисер, ця тема буде актуальною для великої кількості українців.
Певну міру це є особиста історія, адже мій батько, він теж був трішки відсутній. Ось, а сьогодні, на жаль, є ціле покоління дітей, чиї батьки на війні, і наш фільм, в принципі, показує цю історію дітей, які виросли, і в реальності з батьком все зрозуміло та е, просто, а в реальності без батька все дуже складно. От вони намагаються зрозуміти, як їм жити. Також, мабуть, це фільм про те, що е, немає іншого такого місця, як, власне, ну, твій дім. І батька потрібно шукати десь всередині себе, а не десь в Люксембурзі, який, я не знаю, там, ну, марить просто там, багатством та якимось таким. Тобто це теж тема, яка в фільмі насправді тільки загострилась сьогодні, знаючи, яка кількість людей з України є біженцями, шукає, які шукають свого щастя десь поза межами країни. Вимушено, але так.
Головні ролі у стрічці Васю та Колю зіграли брати-близнюки Раміль та Аміль Насірови. Актори кажуть, попри те, що ця історія їм не близька, адже вони росли у повній сім'ї, вдалося передати характери та переживання своїх героїв.
Один персонаж поліцейський, а другий барига. Е, <laughs> ну, в житті ми і не поліцейський, і не барига, того не дуже ми схожі персонажі.
І прийшлося трошки вживатися в цю роль. І, в- а, ну, а саме головне в роль маршрутчика, ким я не є в житті, і, і я на бабушок і не ору, і не матюкаюсь.
А хотів би, да?
Тобто тут прийшлося трошки вжитися.
Ще одна важлива складова фільму – це суржик. Актори зізнаються, з цим жодних проблем не виникало, адже в житті вони розмовляють так само. Тож написаний літературною українською сценарій адаптували під себе.
Ми були в звичайному образі, того що ми, ми в житті теж балакаємо на суржику.
Мова.
І в фільмі у Антоніо була цель саме показати суржик. Ну, типу, справжню українську мову, а не там літературну спілкування.
Ну, не то, що це суржик справжній, а те, що, е, що може бути українська мова і така.
Ну да.
Типа суржик.
Того, що суржик є, і якось отрицати це і говорити в фільмах тільки літературною мовою, це не дуже, мабуть, чесно, того що От, наприклад, е, Слобожанщина, якщо якщо виїхати в область, Полтавську область, Сумську область, Харківську область, то везде є суржик. Ну, просто навіть даже от в Черкасах, у Вінниці, там, в Івано-Франківську, е, е, везде суржик, но він просто чуть-чуть отличается.
Окрім того, під час прем'єри в Івано-Франківську, як і в інших містах України, брати збирали допомогу для військових. Наразі їм вже вдалося зібрати понад шістсот тисяч гривень донатів від глядачів. Юлія Торконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія РАІ.
Україні!